Що робити, коли вам зумисно відмовляють в лікуванні або вашим рідним? У вас не вистачає коштів на лікування? Або ж вас вимагають хабар? Чи позиціонують тим, що людину з інвалідністю рятувати не слід, бо вона невигідна комусь? Що робити, якщо ви вагітна, а вам відмовляють в порятунку дитини, тому що так захотілося лікарям? Що робити, якщо не хочуть кесарити, приймати пологи, не хочуть підключити інваліда до гемодіалізу, не хочуть просто, щоб ви народили здорову дитину? Що робити, якщо опинились один на один в боротьбі з медиком-садистом, а поряд практично нікого немає? Що робити, коли навіть розповідь про це – це образа садисту, і він чи вона погрожують закрити вам рот? Що робити, коли навіть журналісти не хочуть підняти цю тему і написати про це в газеті? Що робити, коли нас хочуть зробити безсилими, а наші захисники, наші рідні й дорогі гинуть на фронті, покладаючи життя за нас і за краще життя в нашій Україні? Так от, що я скажу? Ну, ви знаєте, по-перше, я скажу, що все ж я не живу в часи репресій і страт. І мене не розстріляють біля стіни смердючого сараю за вільний вислів. Мене не повісять і не посадять до в'язниці, тому що ми вже вибороли собі часткову свободу. Що робити? Об'єднуватися, боротися, зробити відчуття, що ми не одні, бути разом, бути поряд один з одним, цінувати наше життя, цінувати життя дітей. Чомусь пролайфери, а це, напевно, наше впущення, забули, що багато жінок хочуть порятувати своїх дітей, не йдуть на аборти, але їх змушують, не дають їм рятувати їхніх дітей. Так от, об'єднатися і бути разом, створювати блоги боротьби, створювати блоги захисту, виносити все в публічний доступ. Отже, будьмо разом, пишімо одна одній і один одному. Слава Україні!